Вітаю вас, шановні підписники каналу «Еволюція свідомості». Згідно з віруваннями стародавніх греків, боги занурювали душі померлих у річку забуття, щоб ті при новому народженні звільнялися від спогадів про минулі життя. Напевно, це велике везіння, що більшість людей не зберігають у пам'яті минулі втілення, всі хворобливі й важкі епізоди яких зробили б прогрес у теперішньому житті майже неможливим. Більшість людей народжуються без свідомих спогадів про колишні втілення. Однак багато хто здатен бачити ури́вчасті картини зі своїх минулих життів, іноді з великою кількістю подробиць. Не дивно, що люди, які пам'ятають свої колишні втілення, частіше зустрічаються в країнах, де реінкарнацію приймають як факт. Дослідження, проведені в Північній Індії в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, показали, що приблизно одна людина з п'ятисот пам'ятає попереднє життя. На Заході подібних досліджень не проводилися. Доктор Ян Стівенсон останні сорок років займався дослідженням випадків реінкарнаційного типу і опублікував низку аргументованих книг про свої знахідки. За ці роки він описав понад дві тисячі п'ятсот випадків, які здебільшого включають спогади про минулі життя маленьких дітей. Близько восьмисот із них були детально досліджені. Доктор Стівенсон вважає, що свідчення дітей переконують більше, ніж повідомлення дорослих. Це пов'язано з тим, що в перших не було часу читати історичні романи або дивитися безліч фільмів, які вони могли б мимоволі видати як свідчення про минулі життя. Змішання в нашому розумі подібної інформації, прихованої під поверхнею свідомості, з дійсно подіями, що дійсно відбувалися, називають криптомнезією. Доктор Стівенсон вважає, що більшість гіпнотичних регресій дорослих повертає саме ці забуті спогади, а не справжні минулі життя. Один випадок, детально досліджений професором Стівенсоном і багатьма іншими, стосується Пармода, другого сина індійського професора. Пармод народився в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Як тільки навчився говорити, він вимовив такі слова: «Морадабад, Сахаранпур і брати Мохан». Коли йому було два з половиною роки, він сказав матері, що їй не потрібно готувати їжу, оскільки в нього є дружина в Морадабаді. Якось родичі принесли йому печиво, і він повідомив, що володіє великою бісквітною фабрикою в Морадабаді. Пармод неодноразово просив батьків повести його туди і казав, що він один із братів Мохан.
Згодом стали проявлятися все нові деталі його колишнього життя. Дитина стверджувала, що його минуле ім'я – Парамананд, що він бізнесмен, який помер рівно за дев'ять місяців і шість днів до народження Пармода. Коли хлопчикові виповнилося п'ять років, з'ясувалося, що в Морадабаді є компанія, відома як «Брати Мохан». Коли її власник Мохан Лал дізнався про Пармода, він приїхав до нього додому. На жаль, хлопчик гостював у родичів, але було домовлено, що він відвідає Морадабад. Коли сім'я приїхала в Морадабад, Пармод одразу ж упізнав свого брата і гаряче обійняв його. Він упізнав будівлю муніципалітету і оголосив, що вони вже під'їжджають до фірми. Водій машини, щоб перевірити Пармода, вирішив проїхати повз магазин, проте хлопчик упізнав будівлю і наказав водієві зупинитися. Він увійшов у будинок, у якому жив у попередньому житті, і з пошаною схилився до кімнати, в якій щодня молився. Упізнав свою дружину, батьків, братів і всіх своїх дітей, крім старшого сина. Коли помер Парамананд, цьому синові було тринадцять, і за шість років він дуже змінився. Пармод радісно згадував випадки з сімейного життя. За два дні, проведених у Морадабаді, хлопчик переконливо довів, що є реінкарнацією Парамананда, оскільки легко згадував різні місця і різних людей зі свого минулого життя. Він показав будівлю, яка колись була управлінням філії фірми «Брати Мохан». Пояснив, як газується вода, знав, як полагодити установку. Для такої перевірки машину спеціально привели в неробочий стан. Діти в дуже ранньому віці часто виявляють якісь таланти або здібності. Найімовірніше, що це результат досвіду минулих життів. Багата уява маленьких дітей також є проявом попередніх втілень. З гіпнотичними регресіями в минулі життя одна проблема – їх важко підтвердити. Хтось може розповісти прекрасну історію про минуле життя, сповнену неймовірних деталей, яким можна знайти підтвердження. Однак існує ймовірність, що він отримав цю інформацію з книг або кінофільмів. Такі проблеми не виникають із маленькими дітьми, оскільки ті не можуть отримати інформацію про свої минулі життя будь-яким іншим способом. Дітям, які згадують минулі життя, часто кажуть, щоб вони не вигадували. Коли діти дорослішають, події минулих життів поступово стираються з їхньої пам'яті і, врешті-решт, повністю губляться. А ви, шановні слухачі, задавались колись питанням стосовно того, які втілення були у вас в минулому, ким ви були в інших життях, напишіть, будь ласка, в коментарях. На цьому поки що все. Бережіть себе.